Добрий день, студія. Так, це другий відосик по ружки. Той же РХМ, позор вагон, сане корито, дране відро. Ну, називайте як хочете. Коротше, Редшир. Одна ЛТ в сетапі. Дві бутилки, трохи ПТ, трохи СТ, дофіга заліза. Маякую пацикам в чат, відкидайте, будь ласка, ЛТ. Думаю, зараз, ну, все ж мене правильно зрозуміли. Я ж ЛТ зараз засвічу, потикав квадрат, потикав ще раз, щоб не забули. Бо це ж танкісти, пам'ять не дуже довга. Мчу, мчу, волосики назад. Так, ось цей момент. Ми засвічуємо ЛТшечку. Віу. І асіст. Ну, пішов асіст, ну пісня, просто пісня. Аж 423 асіста. Ух. Знаєте, головне потім в кінці бою написати ЛТ дно, почему не світиш. А те, що ти маякуєш, пацани, щас засвічу ЛТ, откидайте ЛТ. Пацан. Не это самое, мальчик, ты чего? Так, дивлюся, тут леопардик жопи виставляється під тесто засвіт. Йому засандалюють плюшечку 480, це, напевно, тяжики. Я розумію, що повторно засвічувати не можу. Тут же тяжі грають, вони виставляються мені по хребту лусну так, що він у мене навпіл сложиться. Бабаха, нюхає жопу. Ну це любиме заняття танкістів. Нюхать сраки. За що він поплатився? 142 хп. Засвічую я ще тут леопардіка. Леопардік вже під станом. Арта наша з апостолом Петром там вже нарди розкидує. Хочу тут дати тичку в леопарда, розумію, що буду світитися. Свічусь. Відсвічуємося, хочу тут придумати, що далі делать. А делать поки нема, що нам ЛТ в центру мішає. Кидаю блайнд йому. Аби було. Леопард піджимає під замок. У мене прострілу немає по ньому. Ну, стоїм, чекаємо, поки наші розумісти ахнуть леопарда. Ну, я б на їх місці так не ризикував, що не світилась ні бабаха, ні я. Вони, якщо стоять тут десь біля леопарда, оця вся група до апостола Петра також відправиться на другу партію гривнарди. Добираю в туза леопарда.
Хтось засвічує бабаху. Я такий: опана, халявний демедж. Головне правило РХМа: бачите, можете дати дамаг, даєте дамаг. Не бачите, де дать дамаг, шукайте, де дать дамаг. Тому що посвітить ви на ці ЛТ дофіга не зможете. Тут загорається червона тряпка, я на якому танку б не грав, бо якщо бачу бутилку, бросаю все, надо дати тичку в бутилку. Так, засвічую суперконика. Суперконик сейвиться, засвічую леопарда. Жду, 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 йому дають каток. Обновляю каток, розумію, що асіст піде не по мені, але пацик був бірюзовий. Поднасрать бірюзовому в бою, це я вам з власного досвіду скажу, це благородна справа. Кидаю тичку в борт суперконю, летить в землю. Ну, насправді я так хотів, ну, типа, зачем мені ці тички? Мене ще знаєте, скільки їх буде, ого. Так, поки наші пушать суперконя, їх ТТ давлять наших ТТ, надо що зробити? Опіздюлить Т-100 ЛТ. Засвічую його, він тут без 300 з копійками ХП, це зайшов мій блайнд. Думаю, надо дожать, дать ще тичечку, хай даже в розмін. Начинає кидешиться ТВПшка, я думаю, ну все, це ГГ. Конечно, пишу завіщання, але ні, мене Бог милує, арта не карає. Так, тут як Домінік Торетто врізаюсь, порю фігню якусь, їду далі. Боже, супер кончене влучає, моя ж ти бубочка. Все, розриваю дистанцію, типу я такий непомітний весь. Прилипає асіст по суперконю. Ну, думаю, зараз там суперконя вже ж допушить, там і СТБ, там і 121. Стою щось пострілять. Вилетіло з голови, що до коня 200 метрів. Він мене засвітив, 452К дав по хребту. Больно, ну а що робить? Треба з цим якось миритися. Так, там концепт щось виставляється, щось бикує. Ми займаємо стандартні свої кущі. Пересвічуємо ТВПшку. Асіст сумасшедший, це ж, напевно, такий же асіст, як був Т-100 ЛТ. Цей взагалі з нулем. Класика. От мене не на одному класу гри так не трясло, як оце на ЛТ. Ти щось світиш, намагаєшся, але безрезультатно. Там арта кинула в ягу, 277 кинув в землю, за що він ще поплатиться в цьому бою. Леопард дає тичку в 268, дроп 4. Кручусь, верчусь, намагаюсь знайти собі місце, де б стать би його так посвітить. У нас мінус 2,5 тисячі по ХП. Плюс по стволам, але. Все ХП наше в червоній ягі, яка вже он 1600 ХП.
Зараз вона ці ХП з радістю розміняє ще. Так, бортом кате совочок. Броню не пробили, це ж класика. А я що думав? Пробивати? Тички давати в борта, а не в землю, да? Щось я розмріявся. Так, кручусь, верчусь. Бачу, що там КТ КПЗ, його світе Фош Б. Ну, Фош Б по-любому зараз почне в нього роздавати барабан. Ще засвітиться, відкисне, це я тримаю в себе в голові. Їду так, там на грані фола 270 метрів, приблизно це відстань, з якої не світиться РХМ-ка. Заїжджаю через кущі, даю тичку в ягу, не прокає альфа. Ну, не альфа, а пробиття точніше. Так, тут чекаю, поки він доверне борт, він довертає, кидаю, добираю. Слава Посейдону. По стволам вирівняли, по ХП вирівняли. Ну, офігенно, думаю, все, easy бій. Але тут ось фуловий КПЗ. Ну, як фуловий, напівфуловий КПЗ. В срівнянні зі мною він мега фуловий. Там відкисла наша арта від ОМОНа. Я розумію, що ОМОН вже десь на базі. Приміняємо техніку льющейся води. Гепаємо фугасиком. Стабільний дамаг. Куди важливіше альфи. Ну, насправді я там думав, що заберу з двох фугасів, але прокнуло і з одного. Так, заряджаємо підкольчик. КПЗшечку. Кидаємо в борт, пробиваємо, не світимося, пісня. 60 ТП на захваті, думаю, ну все, 15 секунд. Зараз буде все чітко. Так, тут шукаю простріли по совкам. Кидаю шотного совка в борт. Ну, це ж я неправильно стрельнув, правильно. Це ж я помилився. Це не те, що совок з читерними бортами. Ще й шотний. Це я неправильно зіграв. Ладно. 277 упарує в СТБшку на пару з 452К. Там ще шотна ТВПшка, СТБ її благо забирає з собою. Хочу дати тичку в 452, але тут партизан цей на 277. Відганяє нас з позиції. Заїжджаю, дивлюсь, нема прострілів, чітко. Поки ті два тяжика зараз будуть зайняті нашою СТБ, тут є можливість дати по соплям 277. Виставляємося на мужика. Бем, ангар, все, пісня.
І що, залишилось саме цікаве. У мене 200 хп, безполезна бутилка, яка взагалі в цьому бою не знадобилася і не знадобиться. Тут по мені кидають блайнд, я кидаю в піксель, в бак і ще й з підпалом. Це щоб я завалив своє хавало і не трендів на шотні совкові танки. Отак от. Картошка, ну картошка, все підслуховують. Так, що ми розриваємо дистанцію от 277. Він там рога в пол, газ в пол, мчить на нас, но я ж самий офігенний, незаметний і динамічний ЛТ. Змінюю фланг, розриваю дистанцію, 300 метрів він нас не засвітить. Так, тут я з рельєфчиками намагаюсь розібратися. З рельєфчиками розібрався, з архітектурою ні. Ех, ну ладно. Так. Засвічую заново 277. Він тут як собака за своїм хвостом щось намагається крутитися, вертіться. Що він хоче, я не розумію, що він тут замовив, витворяє. Кидаю в туза, летить в борт башні, ще й без пробиття. Ну, що я говорив в цьому бою? Ну, картошка. Ну, скільки можна, ага. Ладно. Показую, що я уходжу туди наверх. А справді я відсвічуюся, якщо хватить динаміки, зараз просто зміню фланг заново. Лечу, волосики назад. Фух, вроді би засейвились. Тепер нам що надо? Тепер нам треба виставитися і кинуть в 277 паєчку. Виставляюсь. Засвічую. Думаю, що він зараз поїде, дам йому за кущам. Але не дав. Дав з засвітом. Арта буде в цьому бою кидати, не буде. Їду, думаю, вже третій рік, як світиться 277, а ще жодного стану навіть не прилетіло по ньому. Він чи посиленими там стріляє, чи ББшками, ну, одним словом, дуже корисний. Тут я не знаю, 277, тут ігри разума, чи він обідився на бутилку, це питання. Тому я хочу поїхати в замок, щоб опять-таки розірвати дистанцію центра, але його засвічує бутилка перед смертю, це єдина корисна дія, яку вона зробила в цьому бою. Зближуємось з 277, щоб тримати його в перманенті, в засвіті. Тут бачу, що не вистачає нам відмальовки. Під'їжджаємо ближче. Так, кущ найкращий друг, пам'ятаємо, заїжджаємо в кущ. Так, сводимося, доворачуємо трошки корпус, щоб так, знаєте, на півшишечки на сйобі вже бути. Кидаю тичку, залітає, все, він шотний. Я такий, ну все, пацан, я тут звіріна хряпнув, зараз я тебе тут Розкажу тобі. Насправді, типа, все, я отсвітився, наче держу в себе там, що я смився, але не тут то було. Ми ж з вами IQ 280 маємо. Так, засвітився, тут ще суєта пішла, корпус доворачувати, я його пяу, все, ангар. Ось такий бій. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.